З посмішкою завжди заходила в цей магазин і знала, що там є людина, яка знає, що я існую на цьому світі. Ми так часто відволікаємось на якісь телефони, дивимося в підлогу і не помічаємо людей поруч.
Чуттєво, сильно, місцями гірко іронічно. Такими словами можна описати моновиставу Ірини Гатун, яка відбулась учора, 21 лютого, у міському палаці культури. Театр «Чорний квадрат», акторкою якого є Ірина, заполонив серця багатьох глядачів. Тому вони знову і знову із задоволенням приходять на нові вистави.
Дуже весело, дуже гарно і позитивно.
Ми ходили на «Чорний квадрат», вона там була провідною одною з актрис. Нам дуже сподобалась така весела тіточка.
Просто гарний настрій. Зараз нам всім потрібно піднімати, якось жити, продовжувати посміхатися і вірити в нашу перемогу.
Важливо, що частину коштів від продажу квитків перераховують на медичні потреби ЗСУ, а також у благодійний фонд для підтримки внутрішньо переміщених осіб.
На вистави «Чорного квадрату» я ходжу вже дуже давно і намагаюся не пропускати жодної з них. Дуже я їх люблю, тому що вони завжди позитивні, вони завжди креативні, вони надихають на щось таке цікаве. І імпонує те, що частина все-таки коштів, які ми платимо за квитки, вони йдуть на допомогу медикам, які зараз борються за життя наших солдатів, які допомагають і забезпечують нам у тилу більш-менш спокійне життя.
Увесь вечір був присвячений темам, які знайшли відгук у серці кожного. Перше кохання, дружба, любов до себе. Говорили про все те, що оточує наше з вами життя з народження і до самої смерті. Не обійшлося і без жартів та гумору.
Якщо я переживу сьогодні той день, завтра я стану сильніше. Я точно стану сильніше, бо, як казала Ліна Костенко, все на світі треба пережити. І я розуміла, що мені треба повести себе красиво. Як би не було, завжди. Завжди треба вести себе красиво. Навіть коли хочеться в'їбати з ним.
Підтримка одне одного, спілкування, обмін думками та енергією в такі важкі часи, які переживає наша країна, це те, чого ми усі потребуємо найбільше. Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.